Бокс для генератора. Якщо у вас стоїть генератор біля будівлі або біля кафе, вам потрібен шумоізоляційний бокс, тому що генератори видають шум. І ось такий, дивіться, ось такий є виріб, який ми виробляли ще й в тому році. Це бокс шумоізоляційний, який має, дивіться, по-перше, дві ось таких кришки. Перше, дивіться, я хочу, щоб ви всередині відразу побачили, як тут все зроблено. Дивіться, два вентилятори, є датчик, повністю шумозахист. Надалі ось стоїть вилка для того, щоб під'єднати до генератора і подати напругу на вентилятори. Тепер два ліфти, відразу хочу сказати. По бокам у нас обдув. Закриваємо. І ось тут у нас доступ для обслуговування і для того, щоб його сюди поставити. Виведені розетки на 32 ампери і дві по 16 ампер. Все зачиняється ось так. І для зберігання, тому поставили біля кафе, біля будівлі і, будь ласка, шумоізоляційні бокси від виробника. Якщо вам цікаво, чекаю вас в коментарях або пишіть в особисті.